Всім привіт! Ви на каналі Наш маленький Всесвіт. Сьогодні я вам покажу, як я прибираю. Андрійко на роботі, а я тим часом прибираю, як завжди, в нашому будиночку. У нас такий бардачок, як ви бачите, бо тому що поки ми робимо ремонт, поки воно так буде. Але я періодично прибираю. Я дуже хочу, щоб в мене була така звичка підтримувати чистоту, але з двома маленькими дітками дуже складно. Але я буду старатися. Тому я сьогодні прибираю нашу спальню. Ми після переїзду ще не всі речі розібрали, тому я постійно потихеньку розбираю всі речі, всі пакети. І тому такий постійно бардачок. І ми ще ремонт тут робимо невеличкий, тому якось так. Надіюсь, далі буде краще. Але коли чистенько, так прям класно. <laughs> І також, як ви бачите, Даніельчик також мені допомагає. То туди щось складає, то щось питається допомогти. <laughs> Емілічка в цей час лежить і дивиться на нас. <laughs> Тому, якщо вам цікаво дивитися такі відео, якщо я вас мотивую, тому пишіть мені в коментарях, і я буду ще робити такі відео. А ось і моє до та після. Тому, кому було цікаво, підписуйтесь на наш каналчик, ставте вподобайку і будемо раді бачити вас тут ще.